Починаємо.
Брім-бам-бам, брім-бам-бам, брім. Дуже позитивний, мотивований. Про пояс сорому і так далі. Проснись, будь ласка.
Торкнувся, повністю не витискай. Згинаєш, розтягуєш, тут чуть вирівніш. Давай. Робимо разів дванадцять. п'ятнадцять кілограмів взяв, добре. Давай. Ну, що, витискай так. Ага. дванадцять разів, більше не треба. Кладеш е... двадцятки сюди поклади. Підготуй.
Easy. Пане Олександре, як ви боретесь з браком мотивації в такі чудові дні?
Що скажеш?
Як ви боретесь з браком мотивації в такі чудові дні?
Ну, я, я не борюся, я приймаю її та й все.
По тобі не скажеш, по тобі не скажеш.
Да.
Дуже позитивний, мотивований.
Ну, до речі, сьогодні в перший раз записую взагалі щось, що я буду спілкуватися на камеру. І ти якби перша людина, яка достойна цього <laughs> перша, number one.
Я в тебе перший. У. Мені, до... Мені доплачувати треба чи ні?
Ну, це за бажанням, за бажанням.
Ну добре, подивимося, як сьогодні про...
Типу, на, на,
Якщо, якщо все добре пройде, домовимося.
ну, на чай. На чай.
Домовимося.
Але на чайний пакетик цього не треба. <laughs> Хоч ми в Європі, цього не треба, будь ласка.
Жарт жартом. Я бачив, як оце от чоловіки в залі в Україні страхували. А, знаєш, старші такі мужики, які вже давно ходять, типу, зі своїми приколами, мужик там нажим бере, не пам'ятаю ваги, а його підходить страхувати інший його товариш і такий чайний пакетик.
А, а, ага, ой, господи. <laughs> Так, сьогодні ми що, робимо грудні м'язи, ми вже за кадром, ти прогрівся. Е, зараз у нас буде вага ще невелика, на разів вісім. Далі буде воно підвищення йти. А, і там вже буде кількість повторень менше, але все буде таки ж розігрівом. Ну, далі, далі буде. вісім разів роби, багато не викладайся. Це щоб запас був завжди. Сьогодні трішки будемо рекорди бити. Власні. І не поспішай. Угу. Клади на місце, двадцять п'ять кілограмів готуй, так же само клади на те місце. Сьогодні е, ще спробуємо потиснути е, вагу тридцять кілограмів.
Мати моя рідна.
Ну, сьогодні зробимо три вправи.
Три? Окей.
Так, зараз це робимо, потім підемо на вправу, ну, жим штанги під кутом догори. І потім вже там будемо разоні, разони робити, там вже подивимося, що буде вільно, кросовер, батерфляй, або вже з гантелями зробимо.
Я поняв.
Все.
Добре.
Ну і якби вже для камери вже кажемо, що ми іменно працюємо в стилі, типу, такому, що не в стилі, а кожного дня ми робимо якісь окремо вправи для кращого відновлення. Багато часу не витрачаємо, на тренування не вбиваємо, все для того, щоб, ну, краще себе відчувати. Тому що, ну, життя таке, багато, багато, багато не треба впахувати в залі, щоб отримати результат.
Каже, життя так
Головне тут, що дисципліна, дисципліна в нашому випадку це все.
Бага- багато не. Та дисципліна в нашому випадку все.
Але і, звісно, і це все в плані харчування. Але, Євген, як, як ти є...
Мені. Це вже переходить на особисте з твоїм харчуванням.
І, до речі, до речі, як ти по батьку?
Богданович.
Богдан Богданович, йоп твою мать, взагалі легко <laughs> запам'ятати.
Так. Ти людям розкажи свої жарти, оце про пояс сорому і так далі, а то такий культурний ходить.
Як, який по... Я не пам'ятаю, я коли творю, я не зап... я не запам'ятовую це. Це треба записувати. <laughs>
Та, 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 та. Запам'ятайте, люди, якщо Олександр до вас підійде, щолкне по животі і спитає, чого ви носите пояс сорому, це він вас любить і переживає, щоб ви слідкували харчуванням добре. Не будьте мною, не робіть помилок.
Так.
Носіть вільніші речі.
Ой, давай, разів п'ять роби. Один, два, три, чотири. Все, клади на місце. Зараз хвилинку відпочиваєш, це вага на два рази. І потім вже два робочих з цією ж вагою. Ну, потім вже скажу, що будемо робити далі. Це Богдан. Не робіть як Богдан.
Чудово, чудово.
Так, давай. Все, робимо зараз разів двадцять. двадцять, господи, два рази. двадцять. двадцять два рази роби, давай. Не, не дивуйся.
Май Бога в серці.
Один. Два. Все, клади. Так. Дві хвилини відпочиваємо.
Ці відео тако треба. Раз, два і все, і закінчили.
Ну, все, більше не треба.
Ре- решта підходів за кадром. Можете повірити.
Це як в порнухі. <laughs> Типу, нифіга, вони там, блядь, годину фігачить, а там, блядь, воно десь два дня знімали, напевно.
Ти знаєш, що
<laughs>
бідолаха там вже просто, знаєш, після там якоїсь шостого цього сцени чи що, проснись, будь ласка, проснись, друже.
Да, коли, коли питаються, да, прокидайся, ти ж ти, нас знімає, та ти мене то підводиш. Ну що, другий, другий день знімаємо, а відео все, все лише десь п'ять хвилин. <laughs> І ми тільки починаємо.
А це... Я, був, я пам'ятаю, я дивився, був якесь відео, там, де двоє таких темношкірих чувака, вони з Англії, вони читають, типу, приколи, там коментарі, і хто як відповідав в інтернеті. І вони там читають історію, як чувак розказує, що, типу, коли його підвів друг, все, типу, дівчина з клубу прийшли, там доходить до всього, що треба.
Угу.
І цей. І він розуміє, що, типу, ні, нічого не буде. І він каже їй, розвертайся. Чи він їй каже, типу, все, розвертайся на живіт. Що там оце, от, що, що ми жартуємо, типу, вставай, дружище, ну просипайся, ну не підводь мене так рано. Розумієш, що нічого з того не буде, такий, ні, ще не готово, ні, ти не готова.
Так, давай. А, зараз робимо на разів десь сім-вісім. Ну, не викладайся на всі сто відсотків, на десь на відсотків сімдесят. Давай. Угу. Давай. Поїхав. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, поки достатньо. Клади. Все, дві хвилини відпочиваємо і наступне ти вже наскільки зможеш. Шість разів зробити, десять.
Да, я поняв, але я не привик робити в такій вазі. Ми перший раз її робимо, то в мене стабілізатори отак от ходять.
Ну, ні, ще нормально. Ти коли вагу взяв більше, якось більш сконцентрувався в цьому. Коли...
Але я думав, гірше буде.
Ну, ти знаєш, ти як сказав, що ти сьогодні якось, типу, ну, все, все задовбало вже зранку, типу. Але може то задовбало, але дивись, щось якось сили то є. Може десь так нам підсвідомості ти собі десь накрутило і...
Хоча як розминався, то я б не сказав, що я відчував себе краще, ніж зазвичай.
Угу. А не знаєш, коли, коли як. Буває таке, що ти думаєш, боже, я так поїв нормально, гарно, думаю, зараз прийду, так як зараз влуплю, типу, тренування, а воно все даш через сраку, типу. А приходиш такий голодний на, на шлунок, типу, особливо так буває таке, що в шостій, сьомій годині вечора приходиш, ти їсти хочеш, а тренування заходить, ну, не знаю, в мене так вже ну, багато разів було, це ще коли я тренером не працював, просто до залу ходив, думаю, ну зараз буде херня. І той, і той, той момент я рекорди бив.
Я зараз почав спеціально нічого не їсти і дуже мало п'ю.
Я не хочу.
В сенсі нічого не їсти.
Ну, мається на увазі, типу, не пережирати або ще щось. У мене були раніше приколи, що
Ну так, ти повинен тримати по, фа- по факту е, тот рівень е, насичення, що ти трішечки хочеш їсти, трішечки. Якщо є ціль, щоб скинути зайве, то ти, ти повинен в такому стані ходити.
на, навіть, на, навіть не так, от зараз на сьому ранку ми займаємося, я, в принципі, снідаю набагато пізніше, там, скажімо, десята. Я, якщо би поїв зараз, прийшов на тренування, я би просто нічого не міг зробити, і в мене би постійно якісь відрижки були або ще щось банально, мене організм не стягує щось зробити, якщо я, типу, поїв, навіть в міру.
Ну, а якщо ти зразу потренувався і пішов е, поїсти.
Це вже інакша справа. Після тренування голод одразу.
Ну так, і, і, там, і там чекати не треба, знаєш, як типу кажуть, ой, типу, через годинку треба поїсти, ну, типу, тренувався, хочеш їсти, дай, давай, дай їсти.
десять-п'ятнадцять хвилин і жопа.
Тут вже, вже залежить від людини.
І, до речі, в мене ще дуже цікава історія з водою в залі. У мене не все вона допомагає прямо так от відсвіжитися або ще щось, щоб почати робити. У мене деколи буває навпаки, що я як нап'юся води, мені стає набагато гірше щось зробити.
Ну так, є таке. Але все ж таки якось треба намагатися підтримати водний баланс під час тренування. Давай, на максимум. Зараз сам робиш, коли вже буде тяжко, я буду тобі допомагати. І лікті трішки туди внутрь. Ну, ну, все. Ще, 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 давай, роби, роби. Ще. От поки не зможеш витиснути, зовсім ніяк. Ще разок. Все. А, клади на місце. І почнемо далі. Нормально. Так, зараз вага плюс п'ять на кожну.
Thank you.
Бери. Давай на разів. Уже починайте, вже відпочив. А, на разів дванадцять зроби. І ноги опусти. Ноги опусти, кажу. І підтисни під себе більше. Так, ага. Все, палець прибрав туди, ага. І доторкнувся, повністю не витискай. І не поспішай. Віслом вести не треба. Не поспішай, вага ж невелика. Угу.
Вага невелика, але як робити правильно, все одно дістає.
Так, п'ятерку знімай, клади на підлогу. Зараз десятки кинемо.
Бери. Ну, ти, до речі, знаєш, чому ми робимо взагалі під кутом? І ніколи.
Щоб верх.
І... Так, і чому майже ніколи не робили низ?
Або, типу, ти маєш на увазі оці, так ми робили.
Ну так, ну, нижню частину грудних м'язів. Ми...
Чому на нижню не робили, уявлення немає. Я хотів спитати, чи є резон взагалі в негативному куті.
А, резон є, але тільки в тому випадку, якщо ти сам вниз головою не робиш. А, так, добре, добре вмикається і навіть трішки легше тиснеться, але може бути проблеми з тиском. І по-друге, це вже та, так вже м'яз насправді самий великий. Ми пропрацюємо той м'яз, який найменший. Верхня частина грудної м'язів саме найменше, тому коли ми даємо більше навантаження на нього, ми даємо таку чітко, щоб вона якби росла і підтягувала все.
Ну, мається на увазі просто, щоб воно, по суті, ліфтинг робило.
Так, да, і, так, і щоб перекриваємо ключ, ключицю, он, і потім грудні м'язи як такі плити виглядають, і, і більш таке пропорційно, такі симетрично виглядають гарно. Так, інколи також треба робити. Ну, я зазвичай, якщо я, наприклад, роблю, це тільки от так, коли змагання, там підвести, щоб підчерк, підчеркнути м'язи. На брусях, на брусях добре вмикається, але також бруси, з брусями також треба бути обережним, тому що достатньо травматична вправа.
А оце ж...
Десь щось там дисконтролюєш, може потягти.
Мені завжди, бруся, подобалось, що ці всі, хто хочуть, так їх і роблять. Отак от, отак от.
Ні, можна навіть в повну амплітуду опускатися, але контролювати. От вчора я працював, може на ньому, от трішечки потягнув де грудний і, бі, і біцепс, хоча ти може там вже ще трицепс працює, грудний м'яз, а біцепс також, воно як стабілізатор воно працював і десь так перенавантажив, не, не тримався, але так неприємно. Ну і ще сьогодні я, блін, з трамваю шльопнувся, і мене щось тут почало боліти, що нарахнувся нормально.
То тебе Бозя, тебе Бозя покарав, ти комусь десь щось погано порадив.
Таке просвітлення. Таке, таке, у мене такі, йобну, бери, знімай контент.
Задумайся, задумайся, Олександр, то попередження, блядь.
Так, давай, на вісім разів. Не поспішаючи. Доторкнувся, повністю не витискай. Дивись, щоб ти, як будто ти в сміті робиш. Ми, ти до мене починаєш виводити, ти просто догори. Ага. О! Во! Ага. Так. Ага. Зараз докинемо все ж таки більше, на п'ятерочку. На п'ятерочку.
А що, десятки будуть?
Так.
Давай мені.
Давай.
Ну що, Євген? Тож Євген, господи, Богдан Богданович, я беру.
От був, був би я обідчивий, я б вже на те косо дивився.
А ти і так косо дивишся зараз. Ну, подивись.
Неправда, неправда.
Що, ну от, чудово.
Чудово. Все прекрасно.
Такі, такі чудові тебе.
Я, я завжди, я, я не перевершений. Хто похвалить, як не сам себе, правда?
<laughs> Так. Так, нам треба така ж рукоять, подивись, там воно є, нема.
Що то, мені здається, її кудись позичили і не віддали. Тут не бачу, тут тільки оці фіксатори.
А що?
А, вага і фіксатори.
М, зараз.
Може, під блінами десь, ні?
Зараз тут подивлюсь. Є, тут знайшов.
Ок.
Знімай рукоять.
Оце вічно паскуди забирають і не вертають.
Ага, паласкуди. Так, яка.
Там вище. На одну.
Я знаю, я зараз її приберу.
Ще.
В сенсі, ще ні, все. чотири чотири.
Значить, так здається, про це.
Так. Тут, коли робимо, спочатку береш, виводиш таким чином, щоб не давати змогу, ну, щоб розтягнути, потягнути м'ясо, тому що якщо будеш так завжди так робити, будеш навантажувати плече, можеш потягти, знаю, було. Отак взяв, вивів.
Поняв, не хочу.
Це особливо, коли з вагою великою, а на, коли ти, ми розігріваємося, це просто як за, за, за звичку бери, типу, типу, постійно так робиш. І так же само підходи.
Відпу- Відпускати по тому ж принципу.
Так, все, підходиш десь до середини. Дякую, що якби тут стінка є, можемо просто впертися, стабілізуватися. Нахиляєшся, розтягуєш. Лікті виводиш під рівень блоку, звідки кріпиться, де трос іде, і виводиш трішки от сюди. Не повністю так до, до гори, а десь тут, щоб ти вмикав і верхню частину, і середину. І коли відводиш трішки локті згинаєш, щоб грудні м'язи більше розтягнулися. Тому що нам треба робити вправи на розтягнення, тому що без, без таких вправ, якщо завжди будеш жати, то можна і отримати потім е, такі травми, не травми, а коли ти робиш е, з великою вагою, буває, що м'яз просто починає стискатися, і там, де зв'язки, починає потім боліти і на ризику травми.
Добре, а що би ти робив, якби тут не було стінки?
Якщо б не було стінки, то ми просто б, ти б отак вперед би виходив би і оце класично і робив. Але з таким чинком, ми коли впираємося, ми, в принципі, більш ізолюємо грудні м'язи.
Я поняв.
Ти просто не відволікаєшся зайвий раз на як ноги поставити, що поставити.
Я поняв.
Ну, трішки проще. Все став, лікті зігнув, дивишся в зеркало, щоб ти, от, коли воно є, ти дивишся, щоб воно, ти сам бачиш, що ти вірно робиш і доводиш. І внизу трішки, якщо буде виходити, внизу випрямляєш, щоб скорочення м'язів було більше. Тут таки, знаєш, а, типу гібридну вправу робиш. Зараз роби на, на п'ятнадцять разів. Тут уже будемо більш на кількість повторень робити, чим е, е, ті вправи. Все. Дивишся в зеркало, щоб ти себе бачив, що рівно. І спину тримай. Зеркало, щоб ти бачив, що ти зігнув, і випрямив максимально. Чим більше будеш випрямляти, ні, ноги разом став. Ще, ще, давай, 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 давай. Ага. І випрямляй максимально, ти повинен відчувати це скорочення. І головне дихай, не забувай. Так, у нас тут.
Скільки?
Було, наскільки було тяжко тобі?
А, відносно легко було.
Відносно легко. У нас було вісімнадцять, давай тридцять один з половиною кілограмів ставимо.
Добре, що я маю відчути, коли тридцять один з половиною?
<laughs> Тяжко повинно.
Ні, наскільки? Ти, типу, якщо ти збільшуєш у відсотковому співвідношенні плюс-мінус, що ти очікуєш?
А. Ну, ну дивись, якщо так взяти, ну, по десятибальній шкалі ти складність відчував на скільки? Ну, шість, п'ять,
Якщо по десятибальній, то складність нехай була три, три з половиною, чотири максимум.
ну три, ну окей. Це на п'ятнадцять повторно. Зараз ми робимо три підходи, десь по дванадцять повторів. І будемо відпочивати десь діапазон півтори хвилини. Зараз просто, типу, забиваємо вже в кінці.
Я, я зрозумів.
Типу, у нас там, у нас там волокна інші працювали, зараз ми просто м'язи більше розтягуємо, насичуємо їх кистям і, і кров'ю.
Тобто в середньому перший підхід ти береш десь на сорок відсотків, а далі добиваєшся, по двадцять відсотків накидуєш.
Ну так, ну, типу, у нас ну, зараз вже я сразу, типу, так, якщо було три, типу, ти оцінював по шкалі, типу, десь три, то зараз я трішки більше накину, зараз повинно десь бути, може, відчуватися при, приблизно сім. І з цим моментом, що ми будемо відпочивати, так уже по фіксовано почав, по, так, ти вже будеш вже менше робити, тобі останнє повинно бути вже складніше.
І далі просто від втоми, да?
Ми повинні робити так, що кожен, кожен наступний підхід в цій вправі буде складніше і, і більш відчутно. Починаємо.
Ти, до речі, як починав займатися, вів свій е, цей щоденник вправ?
А, то мій тренер написав вправи, які, типу, дивився, скільки мені треба вагу брати. Оце перші два роки, а потім я зрозумів, що це до все до сраки в моєму випадку. І я припинив. І тоді вже прогрес ще більше пішов. Але для початку треба якийсь дневник вести. Тримай спину. Ну, давай, дванадцять разів. Тримай, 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 тримай. Грудні не... Тримай спину.
дванадцять не дотягну.
Все. Все. Ну зараз уже сто відсотків.
От, от тут вже відчував нормально.
Так.
І відчував, до речі, набагато більше руками. Все-таки. Особливо в цьому положенні, коли розтягувати. Отут починало тягнути, да.
Стабілізатори.
Все.
Ну, точка скорочення, коли ти зводив, ти грудні вище.
Прекрасно їх відчуваю, але сам факт, типу, що вже от так от зводити прямо до кінця, як ти показував,
І розтягнення. Ну, ти вже, ти вже намагаєшся вже максимально викластись, тому ти вже, ну, починаєш вмикати стабілізатор. А насчет того, що ти запитував, типу, дневник, і за, як зараз, наприклад. Зараз я здебільшого навіть, ем, окей, я здебільшого, ну, запам'ятовую вже приблизно, де, в якому депозиті. Я просто намагаюся кожен день, коли я тренуюся, ну, викластись, наскільки я можу в цей день, наскільки я фізично. Так що записую, але у мене є такі тренування, які мені треба в деяких тренажерах виконувати. Я буває в двох-трьох залах знаходжусь, буває в тому залі нема того тренажеру, і якщо навіть є інший тренажер, а вага є різна, і я не можу, типу, адекватно фіксувати. Тому я більше відштовхуюсь від того, що як себе я, ну, відчуваю, наскільки я можу зробити.
я поняв.
Здебільшого я дивлюся по прогресу, зеркало, вага, вага це саме останнє, і заміри. Якщо по замірам все добре, типу, це, це, оце є і мій, мій дневник. Я
Ну, але якщо ти тренуєшся без тренера, і щоб слідкувати будь-свій який прогрес, то все-таки краще перший час записувати, да?
в якому сенсі так. Ти, якщо ти хочеш просто це бачити, там взагалі ти повинен збирати всі дані на що себе. Типу, ісходник, який в тебе є, по, ти типу, фотографуєш, робиш заміри. Ну, якщо ти хочеш бачити, щоб ти будеш...
А прикинь, як обідно, якщо ти в обратну сторону йдеш.
А. Знаєш, ти щось робиш не те. Давай, поїхали.
Мати рідна.
Рідно. Все, спину тримаю, сракою вперся, так. Один, два, три. Коли кажу разом то так робити, значить ти вже дуже кривенько робиш.
Я не потягну більше, мені, мені треба скинути.
Давай. Через одну. Через одну, ага.
Так?
Так. Давай.
Я просто руками не витягую.
Все, середину, давай. Ту кількість, скільки там зробив? три-чотири, давай дороблю. Спина. Один, два, три, чотири. Не поспішай. П'ять. І все.
У мене рука відказує вже. Що ж вона доходить до цього положення, я далі не можу дожати.
Ну, ти починаєш де? Ось десь отут відчувати?
А воно мені блокує отут.
А.
Плечі взагалі. Я і причому блокує моментально.
Ну, плечовий, плечовий сустав в тебе починає вже.
Да, то есть я от доходжу, так от все, я далі праву можу дожати, ліву вже не можу. Вона отак от мені блокується і піздець.
Ні, це може, що грудні де кріплення отут іде, і ти можеш думати, що чи, а, відчувати, що це руки, але насправді, де в нас руки насправді?
Може, я попробую зараз цією.
Якщо взяти типу, книжку і почитати, що е, це передпліччя, то це перед плечем, а це плече, то як це ще можна трактувати? Тому на, пле, на плечах, от самих плечах, дуже багато м'язів і кріплення дельти, біцепси, трицепси, грудні, спина.
То я зараз попробую на меншій вазі і точніше тобі скажу.
Та, та, от, ні, в тебе, в, в тебе стабілізатори просто сильно вмикаються і все. Плюс це третя вправа, ну, вже почала, почалась перевтома. Все. Щас ще зробиш. Ну, відпочинеш секунд тридцять. І на, надішив шистку. І випер, випердалі.
Заєбіще. <laughs> Каже, ви пердалі, блядь.
Ну, якраз добре зараз і.
В смислі? А що, не будеш радити, як всі модні тренера, кардіо після тренування? На велику, на біговій?
Ти що? Сильне кардіо не роблять. От я, я сьогодні буду робити, я не сильний. <laughs>
Не сильний, блядь.
Ось, і це.
Скромний.
Ну, ти все одно ж ще потім вже після залу вже до, до, до дому пішком ідеш.
Да.
Десь хвилин скільки, десь п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Ну, якраз нормально. Просто якраз головне, щоб ти перевдягся, ну, нормально, не, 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 не втикав, і щоб ти просто підтримував сердечний ритм.
Ні-ні, я в теп-, я в теплі, я в теплі, я не можу зараз.
Я клієнтам зазвичай зараз раджу після тренування йти на, на дорожку під кутом нагору п'ятнадцять хвилин в такому середньому темпі, щоб тримати десь сердечний ритм в діапазоні сто десять. Типу, ну, не тяжко повинно бути, але ти повинен відчувати все, що серце, ну, прям працює і працює. О.
Але, до речі, оце, що я почав ходити до Сергія, мені дуже сильно допомогло на руку і розблокувало її, в принципі, рахуй.
Mm.
Якщо я тоді тиждень з пальці німіли, я не міг нічого робити, то зараз я два рази в нього вже був на спині, взагалі ніфіга не відчуваю.
Mm. Все добре. І, до речі, зал. Залом ограничитися не треба. Треба ще ходити на, на масажі. Якщо вам а, хочеться мати результат, масажі — це одне із самих також головних е, Е, як сказати, таких предметів, які потрібні для людини, яка займається спортом. Якщо не хочете травму, хочете прогресу, треба робити. Давай, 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 давай. І зараз зі мною ще на відмову. Один, два, три. Спину тримай. Чотири. П'ять, все. Все, ми сьогодні закінчили. Типу такий тест-драйв, перевірки.
Чудово.
Я, як це, як це буде?
Но, но, новий формат, нові відчуття.
Ну. Головне, щоб срака не боліла, то все фігня.
Та з твоїми оцими прибамбасами, що понакупляєш, бля, хер його знає.
<laughs> Ну, а що поробити? Все, на, на сьогодні все.
Тренування така штука. Всім щасливо.
Так, канал PRO BODYFIT. Це був Богдан Богданович. Може, ще побачимося.